Кому з політиків найбільше довіряють поляки? Чому польський паспорт потрапив у десятку найпопулярніших у світі та чому президент Португалії не підписав антимігрантський закон? Торгівля, війна і брак довіри. Підсумки саміту ЄС-Китай. Матеріал під такою назвою знайдете у рубриці «Докладно». Авторка Катерина Трифоненко докладно розповідає, що від самого початку очікування від зібрання були не надто високими. На прохання Китаю саміт скоротили до одного дня. ЄС та КНР зустрілися на фоні загострення торгівельних суперечок. У першому півріччі цього року профіцит Китаю у торгівлі товарами з ЄС склав майже 143 мільярди доларів. Це рекордна цифра. А ЄС запровадив мита на китайські електромобілі, щоб обмежити потік дешевого імпорту. У відповідь Китай почав антидемпінгові розслідування щодо європейського бренді, молочної продукції та свинини. Попри це, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила голові КНР Сі Цзіньпіню: «Ми досягли переломного моменту». Що мала на увазі очільниця Єврокомісії та чи говорили на цьому саміті про Україну, читайте у розділі «Докладно». Новий уряд Польщі склав присягу. Офіційна церемонія відбулася у президентському палаці. На ній президент Анджей Дуда оголосив про зміни у складі Ради міністрів. Кандидатури запропонував прем'єр Дональд Туск. Серед основних кадрових змін чинний міністр закордонних справ Радослав Сікорський отримав додаткове повноваження посаду віце-прем'єр-міністра. Войчех Бальчун, який колись очолював Укрзалізницю, призначений міністром державних активів. Докладний список усіх нових міністрів та подробиці про них читайте на SLAWA TV. Польський паспорт – сьомий серед найвпливовіших паспортів світу. У міжнародному рейтингу індексу паспортів за 2025 рік він обігнав навіть паспорт громадянина США. Польський документ дозволяє безвізові подорожі до 185 країн. Позиції Польщі у цьому рейтингу постійно зростають. Ще 10 років тому польський паспорт давав змогу вільно виїжджати до 114 країн і займав дев'яту сходинку. Найвпливовішим паспортом світу у 2025 році став документ громадянина Сингапуру. Його власники мають право безвізового в'їзду до 193 країн. Яку ж позицію займає американський паспорт та громадянами яких країн ще модно бути, читайте на SLAWA TV. Чинний президент Польщі Анджей Дуда – лідер довіри поляків. Про це йдеться у липневому опитуванні Центру вивчення громадської думки. У ньому громадян Польщі запитували, якому політику вони довіряють найбільше. Дуда, відповідно, отримав підтримку 53% опитаних. На другій позиції опинився новообраний президент Кароль Навроцький. Рівень довіри до нього складає 48%. Політики з правлячої партії, очільник МЗС Радослав Сікорський та мер Варшави Рафал Тшасковський зайняли четверте та п'яте місце. Хто ще увійшов у десятку польських лідерів, яким найбільше довіряють громадяни країни, дивіться у результатах опитування на нашому сайті.
У Португалії президент відмовився підписувати антиміграційний закон. Він передбачає посилення правил, зокрема щодо нелегальних мігрантів. Глава держави заявив, що має сумніви щодо відповідності окремих положень цього документу, тому передав його на оцінку до Конституційного суду. Серед найбільш суперечливих положень – обмеження права мігрантів на воз'єднання з родиною. Згідно з новими правилами, таке право надається лише після 2 років проживання у Португалії. Детальніше про цей закон та антимігрантські тенденції у Португалії читайте на нашому сайті. Там також є багато цікавої та ексклюзивної інформації, а мене все, що встигає розповісти на цю мить. Бережіть себе.